На початку червня 2014 року мешканець міста Шепетівка Хмельницької області Єфімов, будучи неодноразово судимим та радикально налаштованим до державної влади в Україні, діючи умисно з метою зміни меж території та державного кордону України, вирішив вступити до терористичної організації ДНР та приймати участь на її боці у бойових діях проти сил антитерористичної операції АТО. З цією метою Єфімов звернувся по контактному телефону, який відшукав в мережі інтернет, до невстановленого представника ДНР та дізнався про умови вступу до вказаної терористичної організації. 18 червня 2014 року Єфімов прибув у місто Донецьк, де в штабі терористичної організації ДНР представником з умовним позивним «Жура» був відряджений в місто Слов'янськ структурний підрозділ під керівництвом невстановленого бойовика з умовним позивним «Тор». У місті Слов'янську Єфімов одержав військову форму, кулемет РПК, отримав посвідчення члена ДНР серії С номер 2130 та умовний позивний «Фіма», після чого Єфімов, маючи досвід строкової служби в прикордонних військах України і практичні навики поводження з вогнепальною зброєю, був розподілений стрілком-розвідником в розвідувальну групу під командуванням невстановленого бойовика з умовним позивним «Штурман» та пройшов спецпідготовку по здійсненню розвідувальної та диверсійної діяльності проти сил антитерористичної операції АТО, в ході якої також навчав вогневій підготовці інших бойовиків. В подальшому, в липні 2014 року, у складі вказаного підрозділу разом з іншими її членами з умовними позивними «Шахтер», «Техас», «Гога», «Берег», «Док», «Харциз», «Тарантул», «Юстас», «Фродо», «Крот», «Італьянець» та іншими, Єфімов приймав участь у здійсненні розвідувальних операцій та збройних сутичках із силами антитерористичної операції на території Донецької області, в тому числі 5 липня 2014 року при відступі незаконних збройних формувань з міста Слов'янськ Донецької області. Після відступу з міста Слов'янськ Єфімов у складі розвідувальної групи штурмана прибув у місто Донецьк, після чого їх незаконне озброєне формування було передислоковане в село Степанівка Шахтарського району Донецької області. В селі Степанівка Шахтарського району Донецької області Єфімов приймав участь в облаштуванні бойових позицій незаконних військових формувань ДНР. В середині липня 2014 року під час участі у бойових діях з силами АТО поблизу села Степанівка Донецької області Єфімов отримав осколкове поранення лівої сторони тулуба та травму голови. На початку серпня 2014 року, після лікування в медичному закладі в місті Сніжне Донецької області, Єфімов повернувся в місто Шепетівку Хмельницької області. Після повернення Єфімов підтримував зв'язки із невстановленими членами терористичної організації ДНР з умовними позивними «Спасатель», «Крот», «Юська», «Згога» та виношував наміри повернутися в Донецьку область для прийняття подальшої участі у складі терористичної організації ДНР при здійсненні розвідувальних операцій та збройних сутичок із силами антитерористичної операції. В апеляційній скарзі, посилаючись на <clears throat> невідповідність призначеного покарання тяжкості злочину та особи засудженого, обвинувачений просить вирок суду як незаконний в частині призначення покарання змінити, застосувати статтю 69 Кримінального кодексу України, призначивши йому більш м'яке покарання. Вказує, що судом першої інстанції при призначенні покарання не було враховано пом'якшуючі покарання обставини, а саме те, що він повністю визнав вину у вчиненні інкримінованого йому злочину, що сердечно розкаявся у вчиненому, активно сприяв органам досудового слідства у розкритті злочину. Стверджує, що він пробув у ДНР лише один місяць, добровільно залишив вказану організацію та не мав наміру повертатися у неї у період перебування у ДНР, жодного разу не приймав участі в бойових діях проти Збройних сил України.